Читання вірша Світлани Кузьменка «Мамин день». Доброго дня, малята! Прийшов травень, все квітне і буяє різнокольоровими квітами. І саме зараз, у другу неділю травня, приходить свято, свято всіх матерів, День матері. Тож слухайте вірш. День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю. Діти, скажіть, будь ласка, коли приходить День матусі? Правильно, у травні. Що відбувається навкруги, як автор говорить? Все всміхається, правильно, співають пташечки, квітнуть квіти. А що приносять діти своїм матусям? Правильно, подаруночки, квіти. І що вони кажуть? Вірно, я тебе люблю. І сьогодні ми з вами теж зробимо подаруночок для ваших матусь. Аплікацію за темою «Квіти для мами». Для роботи нам потрібно готові форми, вирізані з кольорового папіру. Батьки вам допоможуть їх вирізати. Клей, пензлик, серветка та папір або клейонка для клея. Спочатку нам потрібно викласти готові форми на аркуші паперу. Починаємо наклеювати. Намазуємо тільки серединку квіточки. Приклеюємо другу квіточку. Намазуємо клеєм останню квіточку.
Приклеюємо стебло, а потім клеїмо листочки до наших квіточок. Подивіться, яку аплікацію квітів для матусі я зробила. Зробіть і ви, і подаруйте цю аплікацію своїй матусі. Не обов'язково не забудьте сказати, як сильно ви її любите. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, діти! До нових зустрічей!